Триває війна за храм у Хмельницькому. Напередодні священник Свято-Покровського собору побив ветерана, який зробив зауваження, що службу ведуть російською. На військового накинулись парафіяни та священник і відгамселили так, що чоловік опинився на лікарняному ліжку.
Обурені містяни вийшли на акцію протесту і зібрали підписи про перехід храму до української церкви. Священники вже зібрали речі і покинули храм. Ревізійна комісія описала наявне майно, і сьогодні там уперше молилися українською. Відспівали полеглого військового. Олексій Керман розкаже.
У Свято-Покровському кафедральному соборі Хмельницького вперше відспівують загиблого солдата українською. Напередодні українською провели і службу. Державна мова в цьому соборі, яким правив московський патріархат, не лунала до дня, коли тут не побили ветерана. На кадрах, що потрапили в мережу, священик просто під час служби ногами гамселить чоловіка у військовій формі.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Від рук священиків постраждав Артем Ананьєв. З початку повномасштабної війни він добровольцем пішов на фронт. Захищаючи Україну, отримав контузію та черепно-мозкову травму. Наразі ще одна травма голови, а також численні синці та забої через побиття у церкві. Артема довелось госпіталізувати.
Всі гуртом накинулись, почали бити і душити. Били в мене по нозі, наступав отак постійно. Викручували руки і душили. То, що вдарили, це коли мене кидали, мене кинули головою об плитку.
Священники виправдовують свою агресію тим, що, мовляв, Артем скинув додолу Євангеліє. Та пізніше з'явилось відео, де святе писання з підставки скидає сам священнослужитель. Обурені хмельничани збираються під собором на протест, збирають понад 1200 підписів за перехід храму до Української православної церкви. Священники Московського патріархату віддають ключі від собору і залишають його. Щоправда, сьогодні тут зустрічаємо митрополита Антонія. Він живе у соборі та уже, каже, збирає речі. Запевняє, сам не проти переходу до української церкви, та не в такий спосіб.
Це ж просто так не робиться все. Це треба порадитися з людьми, з там, священниками і так далі. Я то готовий, я сам перейду, заберу свої речі. А вони ж мовчать поки. Вони повтікали. Я їх шукаю, щоб хлопці, давайте з вами рішимо, що ми будемо робити. А вони взяли і повтікали.
У храмі працює ревізійна комісія, описують майно, та деякі знахідки шокують.
Дорогі коньяки, дорогі віскі, вина. І це не кагор.
Зараз там починаємо виявляти приналежність руськоміровську, там і символіку там Росії і так далі, і так далі.
У конфлікт втрутилася обласна влада. Планують повернути землю, якою користувався московський патріархат, у державну власність.
Попередньо це 29 земельних ділянок, На яких є споруди, різні релігійні споруди, це не обов'язково храми, різні релігійні споруди УПЦ МП.
Проти Артема та священика в поліції відкрили провадження за хуліганство. Колишній військовий каже, оскаржуватиме його у суді. Двері собору наразі опломбовані. Ймовірно, наступну службу українською мовою тут проведуть на Великдень. З Хмельницького Олексій Керман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.